Коли ти заходиш, ти можеш швидко роздягнутися у цій зоні.
Головним завданням було сформувати відчуття кухні без кухні.
Використано двері до стелі для того, щоб зберегти максимальну висоту.
Також до дивану ми підібрали круглий столик.
Тут у нас знаходиться робоча зона з м'яким та зручним кріслом.
Я забула слово "пральна машина". Блін, мені це не подобається.
Привіт, ми студія Лут Бюро, мене звати Мирослава.
А я Марина, ми архітекторки. Сьогодні ми знаходимося у Ж К «Французький квартал два». Давайте покажемо наш реалізований об'єкт. Ми компанія повного циклу від обмірів до фінального клінінгу. У нас своя будівельна бригада, є всі необхідні підрядники для того, щоб зробити ваш ремонт комфортним. Підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку, дзвіночок, підпишіться на наш канал, залиште коментар, а також дуже раджу підписатися на наш TikTok, якщо хочете побачити більше лайв-контенту з будівництва.
Ми знаходимося в однокімнатній квартирі п'ятдесят сім квадратних метрів. Головне завдання цієї квартири було створення а, універсального та стильного інтер'єру, в якому було б комфортно проживати як і жінці, так і чоловіку. Ну що ж, давайте розглянемо планування. Квартира складається з передпокою, яка перетікає в зону кухні та вітальні, спальні з власною гардеробною і великим санвузлом з просторою душовою та відкритим балконом. Дивись, у нас взагалі немає зони передпокою, тому що вхідна зона плавно перетікає у кухню та вітальню. Справа у нас знаходяться місця зберігання, тобто є повноцінна велика шафа, де знаходяться місця для взуття і верхнього одягу. А також, коли ти заходиш, ти можеш швидко роздягнутися у цій зоні, і а, зі сторони вітальні взагалі не буде видно верхнього одягу. Зліва також у нас є цікава така функція – щиток. У нас ховається за дзеркалом. Тобто його взагалі не видно, але у нас е, є ростове дзеркало, де видно тебе в повний ріст. Також кожна ця шафка, вона є функціональною, вона відкривається повністю і використовується. Ну що ж, проходимо далі, а далі про кухню розповість вам Марина.
Зона кухні в нас сформована двома об'ємами. Це вертикальні шафи, які є продовженням передпокою, а також великим об'ємом знизу чорної робочої зони, а також шаф, які в нас не до стелі. Головним завданням було сформувати відчуття кухні без кухні, тобто в нас є кімната, в якій ми можемо як відпочивати, так і готувати, і при цьому не відчувати, що ми нібито сидимо на кухні, тому що, враховуючи клас Ж К, враховуючи його стилістику, велику кількість закладів харчування, у нас є питання того, що, можливо, є люди, які не готують, чи люди, які навпаки готують, і кухня має бути універсальною. А тепер давайте поговоримо про функціонал.
Тут у нас вбудований холодильник, тут у нас пральна машина, система зберігання, посудомийна машина, мікрохвильова піч. І далі в нас є великий фронт для готування. Повністю насичений всі системами зберігання, які тільки можливо придумати. І зверху в нас є невеликі шафи, де ми ховаємо посуд. І там же в нас вбудована витяжка, вона також є. І тут у нас є маленький секретик. Ця витяжка, вона не вертикально підключена, а підключена через меблевий елемент і заходить прямо у вентиляційний короб. А позаду мене знаходиться обідня зона.
У обідній зоні у нас чотири стільчика Concepto в кольорі капучино. Зверху у нас люстра Nordlux, яка створює комфортну та якісну атмосферу. А знизу сам стіл прямокутного січення, він виконаний повністю з дерева і вскритий матовою поверхнею. Навпроти у нас же знаходиться стелаж. Ми надихалися італійськими виробниками, створили максимально легку основу з ящиками для зберігання. На цьому об'єкті використано двері до стелі для того, щоб зберегти максимальну висоту і видовжити простір цієї квартири. Зверху у нас знаходяться магнітні світильники, які класно освічують зону стелажу. Але найкомфортніша зона вітальні – це, звичайно, диван.
М'яка зона у нас представлена диваном Solar, це улюбленець наших замовників українського бренду Interia. Також до дивану ми підібрали круглий столик, це модель Eclipse Big, саме більша модель. А навпроти дивану знаходиться зона Т В з консольною тумбою, а також меблевим коробом навпроти телевізора.
Але зверніть увагу, що короб цей був придуманий не просто так, він має свою товщину, і коли ви заходите у квартиру, ви абсолютно не бачите ніякого кріплення та шнурів. А зараз я вас запрошую разом з нами до спальні. В центрі спальні у нас знаходиться ліжко Interia, це новинка, Ruta. А справа у нас знаходиться підвісна консольна тумба, а над нею є світильник Aromas del Campo. Тут у нас знаходиться робоча зона з м'яким та зручним кріслом, і також світильник, який освітлює, як і працює точніше як нічник, так і освітлює робочу зону. І також у нас в цій кімнаті є простора і класна гардеробна.
Гардеробна відзонована у нас розсувними перегородками, без нижньої направляючої. Ми спокійно заходимо в неї, вона П-подібна, з відкритими полицями, є системи зберігання, висувні полиці, є рейли, вони з підсвіткою. Достатньо велика, як для такої квартири, все зберігання відкрито, тож всі речі ви будете постійно бачити, вони у вас будуть перед очима.
Біля виходу в нас є велике дзеркало на всю висоту цільним шматком. Не питайте, як ми заносили його у квартиру, але занесли. Воно максимально широке, комфортно побачити себе, коли виходиш із гардеробної, і так само воно візуально розширює простір кімнати. І наостанок покажемо вам наш санвузол.
Проходимо до санвузла. У санвузлі у нас використовуються змішувачі прихованого монтажа, всі чорного кольору. А також у нас є рушникосушка теж термо чорного кольору, змішувачі у нас по фоні, до речі, підвісний унітаз, накладна стільниця, точніше накладний умивальник білого кольору. І також є величезне дзеркало, де ми змонтували також фронтальну підсвітку, якщо вам потрібно буде зробити макіяж. Проходимо далі до зони душу. В душовій ми також використовували змішувачі прихованого монтажу, а також, щоб заховати ваші бутлі шампуню, крему і всього іншого, ми запропонували замовниці зробити накладну підставку. А також можемо розказати про те, що у нас знаходиться скло тоноване повністю на весь ріст, виглядає дуже ефектно і стильно разом з цим теплим світлом. Піддон у нас зовсім на іншій висоті, це була необхідність створити його вищим через технічні характеристики розміщення каналізаційного вузла. Також ми розмістили трап, який вмонтований так само всередину з накладкою з плитки. Спускаємось донизу. Ззаду унітазу, тобто інсталяції, у нас також є місця збереження, де ховається бойлер. І також є лючок ревізії, який ми теж зробили дуже охайно. Це вже частина, вона у нас не відкривається. Тут захований витяжний вентилятор. Зверніть увагу, що контур плитки у нас повністю по всій квартирі йде одним, однією плямою. У цій зоні у нас є додатково місця збереження і а, корзина для білизни. Ну що ж, цей випуск добігає кінця. Дякуємо вам, що провели цей день разом з нами.
А я вам хочу нагадати, підписатися на цей канал, поставити вподобайку, дзвіночок, написати коментар для просування цього відео, а ми пішли створювати красу далі.